Вітаю вас, друзі! З вами Олексій Шевчук, київський новинар, і черговий випуск Бандера Ньюз Міжнародний очікує вас нижче. Я називаю зараз те, що відбувається, бульйон Трампа. Трамп зварив такий бограч, який зараз важко всім з'їсти одразу, а ложка в ньому точно стоїть. Дивіться, в Нью-Йорку почалися акції протесту проти Трампа «Ні королю». Власне, зараз опоненти Трампа розхитують човен, мовляв, він неефективний президент і узурпував владу. Венесуела сказала, що готова йти на поступки, аби тільки не було конфлікту зі Сполученими Штатами Америки. Трамп в такий спосіб ліквідує наркокартелі у Венесуелі і, власне, ліквідує постачання наркотрафіку від Венесуели до Сполучених Штатів Америки. Варто зауважити, що вчора, коли була зустріч Зеленського та Трампа, Трамп сказав, що буде бачитися з президентом Китаю, і там будуть обговорювати багато різних питань, в тому числі торгівельні угоди. І це означає, що Трамп зараз буде в перемовинах з Китаєм. Китай сьогодні висловлює свою схвальну позицію з приводу того, що зараз вони підтримують позицію Трампа, яку він сповідує після розмови з Путіним, і підтверджують необхідність зустрічі в Будапешті. Всі інші країни зараз знаходяться в діалозі з Трампом щодо тарифів. Отже, все зараз крутиться навколо Сполучених Штатів Америки. Зараз всі хочуть сторгувати вигідні умови співробітництва зі Сполученими Штатами Америки. А вони додають і додають градус. В цілому нічого негативного не відбувається, тому що Трамп правий. Він закінчив ряд війн. Вісім, як він порахував. І це дійсно так. І закінчення війни між Ізраїлем та Газою тому підтвердження. Залишається відкритим лише одне питання. Чому Путін досі не приймає мирний план, який надала Україна? Тому що цей мирний план погоджений з Європейським Союзом та Сполученими Штатами Америки. І це очевидно. Єдине, що Трамп сказав, що він хоче, щоби Україна запропонувала цей мирний план. І це теж очевидно. Це дипломатія. Бульйон Трампа. Їмо та закусуємо.